Добрий день, шановні колеги, курс P H P двадцять двадцять три. Останній час ми опрацювали роботу з рядками P H P. Я сподіваюся, ви виконали всі завдання спринта. Якщо у вас є питання, заходимо у інформацію і переходимо за посиланням на чат курсу, де я вам допоможу. А ми повертаємося у P H P двадцять двадцять три. І сьогодні у нас вкладені цикли в P H P. Тема важлива і складна, тому я її поставив після рядків уже у третій частині курсу, тому що ви вже напрацювали знання і синтаксис P H P. Не будемо довго чекати, переходимо код десять P H P і тегаємо. А, консоль роблю clear і починаємо. А, ми знаємо, що таке цикли в P H P. Вони дозволяють повторювати дії. Ми вчили цикли, але я казав, що в цикли можна вкладати інші конструкції мови програмування. А, наприклад, if, наприклад, switch case, наприклад, інші цикли. І з іншими циклами я сьогодні буду тренуватися. А, дивіться, ця, цей спрінт відрізняється від інших, тому що сьогодні ми просто тренуємось. У вас будуть завдання, також ви їх також завантажуєте на перевірку, але ми не будемо зараз прив'язуватися до практики. Важливо, щоб ви зрозуміли, як працювати з, ну, грубо кажучи, матрицями, але не буде математики зовсім. Майже. Чому? Тому що ось ці напрацювання, які ми зараз зробимо, ми будемо використовувати при роботі з базами даних і масивами. Поїхали. Перше, що ми зробимо, це завдання дуже просте: вивести прямокутник у термінал. А, ну, звісно, ніхто не заважає зробити ось таким ось чином. Чи можу я так зробити? Та, звісно, можу. Ніхто це зробити не заважає. І отримав прямокутник. Але набирати руками, а якщо є завдання, наприклад, змінювати довжину, ширину цього всього, то руками вже не напрацюєш. Добре, я можу за допомогою цикла зробити наступні дії. За допомогою цикла я можу зробити ось так деяку кількість зірок. Хай в мене буде цикл for. Я створю долар К, який дорівнює нулю. Хай цикл працює, поки долар К менше десяти, і долар К плюс плюс. А якщо пам'ятаєте, долар К плюс плюс, це означає, що долар К додати одиницю. А я можу зробити ось такий вивод у консоль. Є, є.
Не дуже зручно, тому що я тут руками прописав, тому я приберу і виведу у консоль як є. Ось що я отримав. Це спрацював мій цикл. Він декілька разів повторив мою дію вивід зірки у консоль. Є. А як мені зробити, наприклад, чотири таких? Ну, я можу зробити ось таким чином. Два рази, наприклад, написати скрипт е, циклу, але оскільки я не зробив переноса, то все виводиться у один рядок. Тому і треба додати ось такий код. Перевіряємо, виглядає гарно. Якщо я хочу ще рядок, то вже прямокутник майже готовий. Дивіться, що я зробив. Я автоматизував роботу вивод зірки декілька разів. Але цикли я просто продублював, я нічого не міняв. Ось тут можна навіть ще додати ось так, щоб повна була впевненість в тому, що я дублюю код. Тобто я три рази повторив ось цей цикл. Чи можу я за допомогою цикла не руками писати три рази цикл, а просто оцей виділений цикл повторити стільки разів, стільки мені треба. Так, звісно, я це можу. Для цього я беру, я оце буду повторювати, видаляю інше, діл, роблю табуляцію і пишу цикл for. Долар і дорівнює нулю. Я хочу повторювати цикл, який ось тут прописаний, якусь кількість разів. Наприклад, чотири рази. Ну і долар і додати, додати. Є. І ставлю фігурну скобку. Тобто, ось цей цикл буде повторюватися стільки разів, скільки мені треба. Ось вивід. Ви його бачите у консолі. Якщо я замінюю чотири, наприклад, на три, то отримаю три рядки. Якщо я тут поставлю п'ятнадцять, то отримаю прямокутник більше. Я сподіваюся, зрозуміло. Поекспериментуйте разом зі мною. Тут дуже важливо, щоб ви повторювали та змінювали різні е, значення, щоб побачити, як воно працює, щоб дотронутися до нього, дотик зробити якийсь. Добре. Давайте розберемо ще раз. У нас є цикл, який виводить зірки, і команда, яка переводить рядок. Я просто повторюю за допомогою ще одного циклу ці дії декілька разів. Думаю, зрозуміло. Подивіться уважно, ось тут у мене цикл І, ось тут К, щоб вони не заважали один одному. Я казав, коли розповідав про цикли, що можуть бути різні змінні, які вам зручно. І це працює. Добре, я створю ось таку відбивку, як ми зазвичай робимо.
Є. А, і те, те ж саме напишу у іншому синтаксису. А, до речі, чи можна писати while? Так, можна, але я хотів показати інший синтаксис. Я створюю змінну долар out. Я показував цей синтаксис, тому просто актуалізую знання. Ось тут долар out дописати. І ось тут долар out дописати. І потім одною командою за межами цикла виводю долар out. Є. І отримую, ви бачите, те ж саме, що я писав. Давайте я збільшу. Ось. Він цей вивід. Тобто все нормально працює. Тут можуть бути нюанси виводу, тому що не все видно. Але ось ви бачите, тепер я запустив і все гарно. Попередній цикл, поточний цикл. Вони розділяються за допомогою ось такого блоку. Можна ще ось так зробити ще разок, щоб був пустий. Тобто все дійсно працює без якихось проблем. Добре, це інший підход до написання циклу. Цикли не змінилися, змінився тільки місце, де ми виводимо. Тут ми виводимо одразу у консоль, а ось тут я накопичую все у змінну. І потім змінною одним махом виводжу. Такий підхід більш гнучкий. Тобто ви можете потім працювати з цією змінною і щось міняти, щось дописувати. А тут ми вже виводимо в лоб і нічого більше ми зробити вже не можемо. Добре, це перше. Якщо вам треба прямокутник, два цикла вам допоможуть. А, йдемо далі. Якщо треба зробити трикутник, тут є невеликий лайфхак, який можна використовувати. До нього треба дійти, я вам просто його підкажу. А, ну, наприклад, оцю відбивку зробимо, хай буде. І також, наприклад, візьмемо ось цей цикл. А він виводить прямокутник. Хай буде і менше п'яти. А ось тут, ось тут, я напишу цикл від нуля до k, яке буде менше чи дорівнює і. Як це буде працювати? А працювати ось цей лайфхак і є. Буде таким чином. Наприклад, в мене і дорівнює нулю. Я заходжу виконувати ось цей цикл, пишу k дорівнює нулю, перевіряю k менше чи дорівнює нулю, так, і виводжу один раз зірку. Переходжу на інший рядок. І дорівнює одиниця. Тоді оцей цикл буде працювати два рази нуль і один. І виведе дві зірки. На третій ітерації і дорівнює два.
К буде працювати нуль, один, два, три. Ой, нуль, один, два. Тобто три зірки виведе. І таким чином я намалюю прямо трикутник. Давайте спробуємо, як це буде. І ось ви бачите на екрані цей трикутник намальований. Якщо я збільшу кількість, то отримую ось такий вивід. Просто буде більше накопичуватись. Я вже казав, що консоль треба відкривати на весь екран, щоб бачити. Ну ось він. Цей трикутник. Добре. Я сподіваюся, зрозуміли, як працює. Це трикутник ось такий прямокутний трикутник, у якого рівна сторона йде ось таким чином. Можна змінити, наприклад, робити тут п'ять і тут К дорівнює, наприклад, від нуля до п'яти. Буде малюватися в іншу сторону. Це можна поекспериментувати з такими блоками, з такими виводами. Ну і, звісно, такий синтаксис можна переписати за допомогою змінної, в яку ми накопичуємо. Добре, давайте ми виведемо таблицю множення за допомогою цикла у циклі. А, ну, наприклад, таблицю множення на сім. Я, наприклад, її не пам'ятаю. А, це можна зробити звичайним циклом, ось таким. Чому я зараз повернувся до одного циклу, це треба актуалізувати, щоб ви пам'ятали. Долар і дорівнює нулю. Долар і менше десяти, а може і менше й дорівнює, все-таки так частіше пишуть. І долар і додати, додати. Вивести ось такий блок сім. Помножити на долар і дорівнює крапка. А тут я пишу результат сім помножити на долар і. А, до речі, можна було б написати і у подвійних скобках. Так теж можливо, зараз ми поекспериментуємо. Це та проблема, про яку я писав. Я дуже полюбляю писати конкатенації і навіть не зовсім замічаю, коли їх пишу навіть там, де не треба. Ну, є така у мене проблема, що поробиш, як в школі ще вбили в голову, так і пишу. Запускаємо і бачимо. Що ми бачимо? А бачимо ми наступне ще разок. Ось нуль, сім, чотирнадцять, двадцять один і так далі. Тобто ось це у нас сімка, ось вона виводиться, цей символ виводиться, ось результат множення і перенос рядку. Тепер з приводу того, що я ліплю конкатенації там, де їх не потрібно ліпити. А, є така проблема у мене.
Якщо ми напишемо ось таким чином, чи можу я так зробити? Давайте спробуємо. Помилки не показує. І ви бачите, що ось ці символи не сприймаються як алгебраїчні. Тобто нема виводу, а просто пише як є. Але долар і трансформує. Спробуємо те, що ми з вами вже пробували робити. Ось таким чином. Ви бачите, теж така є проблема. Ну і ті способи, що в нас є, викликають деяку проблему. Тобто ми і так, і так спробували, ви бачите, комбінуємо, але не треба хвилюватися. Ми все-таки можемо вийти з цієї ситуації. Ну а чому ні? Якщо хочеться спростити написання, можна зробити так. Долар Т дорівнює сім помножити на долар І. Не забувайте, що змінні значно спрощують життя. Тому подивіться, будь ласка, наскільки спростилося, спростився цей рядок, коли ми прибрали конкатенацію оту складну. Ви бачите, просто змінна значно покращила результат. Не робіть конкатенацію, коли можна написати простіше. Конкатенація дуже важко читається і її довго треба розуміти. Ось цей рядок, який ви бачите, зчитується значно краще. Добре, це була таблиця множення. До чого я її прописав? До того, що, наприклад, я тепер хочу вивести числа нуль один, нуль два, нуль три, нуль чотири, там десять, нижче одинадцять, дванадцять, тринадцять, там до двадцяти, і потім так до п'ятдесяти. Для цього я буду використовувати цикл уже в циклі, тому що е, не все можна вивести одним циклом. Як це зробити? Ну, зробити це можна наступним чином. Цикл for. Хай у мене буде долар i дорівнює нулю, долар i хай менше п'яти, долар i плюс плюс. У ньому буде цикл for, долар k дорівнює одиниці, це важливо. Там, де ми до цього писали, ми завжди однакові значення ставили. Це не обов'язково, ви ставите значення залежності від таски. Менше і дорівнює десяти, долар k додати, додати. Є. Ось таким чином. І виводжу я наступне. Я виводжу. Давайте зупинимося і трохи математики школьної згадаємо. У нас десятична система, коли ми рахуємо. Тобто в нас є одиниці, це у нас долар К, і десятки, це долар І. Любе число у десятичній системі можна представити як десять помножити на кількість десятків і додати кількість одиниць.
Є. Крапка з комою. І після цього ми пишемо echo новий рядок. Є. Ну, звісно, у нас числа зліпляться, тому о, хай буде пробіл. Ось що ми маємо. Виглядає, ну, вже непогано, до п'ятдесяти ми дійшли, але перший рядок у нас виводяться математика числа. Якщо ми хочемо нуль один, нуль два, нуль три, нам треба приліпити оцей нуль. Ведучий нуль напишемо, якщо долар і дорівнює нулю і долар К менше десяти, ну звісно, до десяти не треба ліпити нуль, то виведемо ще нуль. Пробуємо. І ось такий вивід ми з вами отримали. Якщо я не пропишу ось це, то вивід буде трохи не такий, як ми очікуємо. Ось проблема буде. Якщо я не поставлю і, ну, end теж треба прибрати, то буде ось такий вивід. Тобто, ви бачите, тут у нас і цикл, і умови, і умови ще й з end. Ось таким чином. Можна навіть ось так написати, якщо це вам буде. І вже ми маємо дуже непростий, на перший погляд, код. А, але ж, як до цього дійти? Ви берете оцей рядок і думаєте, а як я його можу вивести? Чи можу я вивести циклом ось таким? Можете. Як? Пишете. Потім думаєте, як його дублювати. І пишете ось цей код, а потім вже доводите так, як доводив я. Тобто пишете if і все інше. Добре, з рядком чисел ми розібралися. Тепер останнє саме складне. Для тих, хто починає, це трапеція. Якщо ви розберетесь, як робити трапеції, то любі дії з масивами, двомірними блоками, з циклами в циклі будуть для вас нескладні. Ви їх зможете розв'язати. Давайте намалюємо трапецію. Є. Хай буде так.
Ну що, трапеція? Так, трапеція. Чому ні? Підпадає під назву трапеції? Підпадає, але ж це маячня. Давайте спробуємо намалювати логічну трапецію. Як ми будемо малювати трапецію? Малювати трапецію можна по-різному. Але ж треба ось тут от деяку кількість символів, наприклад, замінити на, ну, наприклад, підкреслення. Давайте все-таки, можливо, ось такий символ поставимо, щоб було більш зрозуміло. Деяку кількість символів мені треба замінити, наприклад, п'ять символів на підкреслення. А як це я можу зробити? Ну, звісно, отут треба додати якусь умову. Яку? Якщо долар К менше чи дорівнює долару І, тоді виводимо підкреслення. Ось таким чином. У іншому випадку виводимо зірку. Давайте подивимось, що в нас відбудеться, коли ми напишемо. Спрацювала трапеція, так, але не в ту сторону, в яку ми очікували. Чому? Долар І дорівнює нулю. Долар К дорівнює нулю. Перевіряємо. К менше чи дорівнює І. Так, нуль, нуль. Пишемо ось це. Ось ми його створили. В другому рядку два рази спрацює. І так далі, так далі, так далі. Але ж трапецію ми отримали. Як її перевернути, я зараз покажу. Але ось цей рядок, ну це дуже схоже на трикутник, ми намалювали. Добре, а якщо як же ж бути з іншим? А з іншим треба то теж трохи подумати. Коли в мене ось тут мені треба замінити один символ. А як мені до нього добратися? А до нього добратися можна таким чином. Або долар К більше чи дорівнює. У нас всього рядків п'ятнадцять, тому я напишу п'ятнадцять мінус долар І. І пробуємо. І ми бачимо, в нас, ну, майже запрацювало. Чому в нас так працює? Зараз будемо виправляти. Тобто, можливо, прийдеться десь додати якесь значення, наприклад, додати одиницю чи прибрати. Це залежить від того, яка трапеція в нас є. Спробуємо чотирнадцять. У нас можливо бути парне, непарне значення, і ось ми отримали таку трапецію. Добре, трапеція є. Як її перевернути? Ну, перше, що приходить на голову, це ось тут поставити і дорівнює п'ять, і більше чи дорівнює нулю, і мінус-мінус. Давайте спробуємо.
І ось ми отримали таку трапецію. Кількість зірок, кількість рядків залежить від оцих даних. Міняючи їх, можна зробити. А з приводу чотирнадцять чи п'ятнадцять тут писати. Зробіть так, щоб у вас зверху була, ви, як ви хочете, щоб була одна зірка, чи дві, чи три, чи чотири. І від цього це залежить. Тобто ви будете від цього працювати. Здається, навіть не складно. Але ось ці речі спроба намалювати дуже важливо. Якщо ви потренуєтесь по завданням, які йдуть під відео, то ви значно простіше засвоїте працювання з двома циклами, циклу у циклі. Це дуже важливо, дуже багато дій ми будемо виконувати. Тому ось це, будь ласка, повторіть, поекспериментуйте, перевернути ті трикутники, трапеції, квадрати спробуйте намалювати. І після цього, після цього переходьте до виконання завдань під відео. Там багато цікавих завдань, які прокачають працювання цикла у циклі. З вами був Лущенко Олександр. Продовжуємо курс P H P двадцять двадцять три. На все добре.